Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Farmer Sviatoslav, це у нас РП на карті Кураю, Farming simulator 17. Сьогодні, виходить, я приїхав на рибалку, трошки порибалив. І щось там мальок поклював, поклював і перестав. Якраз там мій сусід плаває Микола. Микола, дай Боже здоров'я. Микола така елегантська людина, котра завжди сидить тут на рибалці і рибалить постоянно, круглосуточно, 24 на 7. Це у нього по стандарту, він лише тікає від своєї старої. Добре, будемо сідати в нашу машину, я вже вудочки склав, рибу там трішки там полапав. Там виходить, попалось мені з два гарних карасика, а мальок я відпустив, хай ще підростає, пізніше десь собі злапаю. Добре, будемо сідати в нашу машину, давайте її заведемо, маю ось такого ужа, так можна сказати. Правильно читається, правильно вас, якось так чи як, чесно не знаю. Це мені дістався по наслідству від мого діда. Добре, давайте будемо їхати акуратненько, якраз полегосенько поїдемо. Давайте тут увернемо. Тут трішки болото, чесно кажучи, є. Постараюсь якось менш більш акуратніше, щоб не їхати десь по таким ямам, щоб не портити амортизацію, бо тут у селі дуже важко знайти запчасті до машини. Давайте тут проїдемо акуратненько. Так, давайте відти будемо акуратненько виїздити. Головне, щоб зараз людей не було. Добре, тут жіночка йде. Так, все, виїхали акуратненько. Зараз маю ще швиденько під'їхати там, зробити з полем порядок, бо тому що до мене приїздив мій сусід на город, виорав там мені город. Там я пару сотих маю всього на усього, але тепер потрібно мені, виходить, моїм культиватором перебити то все на більш м'якішу землю для кращого посіву пшениці, щоб пшениця приймилась там і краще би росла. Давайте зараз тут акуратненько буду вертати до себе. Помаленьку, не спішити. Ось так. Маю МТЗ-шку 80-ку, правда, старенький трактор. Так у мене що тут ворота я не закрив за собою. А ні, всі кури на місці. Головне, що кури на місці, а то, що ворота відкриті, в принципі, нічого страшного, бо в мене є тут собака, я був неподалік від дому. Добре, давайте заїду зразу до гаражу. Ось так. Отак. Давайте будемо глушили машину. Так, закрию двері. Маю тут на господарці, виходить, одну корову, два баранчика маю і пару курей. На юшку, звичайно, зійде з пару курей тримати, там пару яєць знесуть і мені того вистачає. Добре, давайте закрию наразі тут ворота, щоб не повибігали від ось так. Все закрив. Маю ось такого МТЗ-шку 80-ку, староватий. Тут, так кажучи, правда, що він трошки поржавів, але ще під капотом має там з 80 приблизно лошадиних сил, або й навіть менше, щось тих навіть 80 кінських сил не відчувається.
І маю тут культиватор КПС 4 навісний і ось таку сівалку від фірми Pinta. 4 метри, якщо не помиляюсь. Ширини, або навіть нема 4 метри. Вона десь виходить 3 метри, на метр менше від культиватора. Давайте будемо підчіпати культиватор, бо треба тут перебити поле. Зараз подивлюсь на то поле, як там мені сусід виорав. Він сказав, що все на елегантсько там зробив. Треба головне перевірити, як він то робив. Ось так. О, то він взагалі на ідеально зробив тут, а перебив це все. От це, чесно кажучи, все ідеально зробив. Добре, давайте собі наперед тут ворота відкрию, щоб не перешкоджали мені. Ось і так зробив на елегантську. Все тут перебито, нема нічого, щоб такого аж би придертись до тої роботи. Знає людина свою роботу і робить все на елегантську. Добре, йдемо до трактора, сідаємо в нього, будемо заводили і будемо працювати, бо тому що чекати на той час, коли прийде, то воно все позасихає і тоді вже земля не буде придатна аж така до посіву пшениці. Давайте відкрию двері. Ось. Чекайте, бо я щось не можу відкрити. Ось так. Давайте будемо сідати. Заводимо тракторця. Ух. Так, завестись він завівся, він виходить, трішки має страшнуватий звук, коли заводиться. Мотор починає і так стріляти інколи. Давайте тут акуратненько розвернусь. Під'їдемо задом, підчіпимо культиватор. Ось так. Добре. Мені здається, що я навіть і заблизько під'їхав. Давайте чуть-чуть вперед дам. Так, вийдемо, підчіпимо. О, все підчепилось. Так, тут все попідчіплював, тепер можна їхати на город. Треба буде ще піти до сусіда, віддячити йому, заплатити там за його роботу, за те, що він мене послухав і зробив все на елегантсько, бо тому що тут, чесно кажучи, всі люди у мене дружні в селі і всі один одному допомагають. Це дуже великий плюс. Давайте акуратненько сюди. Так би я сюди влізся, щоб зараз тут культиватор не розірвав. Ось так. Ух, тут, звісно, МТЗ-шку трясе. Тому що тут якраз земля свіжа, виходить, трактор трішки підбуксовує і, так скажу, провалюється, і виходить, так трошки підтрясає. Давайте закрию, щоб не мішало мені. Тут зараз ця брамка від воріт.
Так, даємо назад. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте будемо це все діло розкладувати. Ось так розкладемо борони. Борони все в мене почищені, підготовлені. Так, і зараз будемо опускати. Це виходить, я маю борони разом з цими сапачами, котрі будуть перебивати, а борони більше розбивають такі груди, котрі не піддаються для сапачів. Борони роблять з них такий порох більш м'який для посіву пшениці. Давайте буду. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось прям дуже сильно трясе. Давайте будемо давати газку і помали їхати. Ну тут МТЗшка справляється наразі на ура. Їде без проблем, але тільки тут є одна проблема з цими парканами, тому що вони будуть мені перешкоджати тут при поворотах. Тут я мушу, виходить, зараз піднімати це все діло, якось розвертатись так, щоб не пошкодити і паркан, і не попсути трактор, бо тому що зараз запчасті шукати до МТЗшки, то в принципі тяжковато, бо тому що у моєму селі виходить практично у кожного є там МТЗшка і кожен потребує запчасті, а щоб зараз знайти, то в принципі важковато. Добре. Давайте якось підемо тут зараз в ширину, щоб не їздити тут аж так уздовж. Попробую якось тут так зробити зараз. Це перший раз буде важкіше, коли я їду тут, а саме перший раз перебиваю. А зараз, коли поїду там другий раз чи третій, то вже буде легко для перебивання землі. Ось так. Давайте ось так. Зараз, певно, що напряму так поїду. Во-во-во. І буде ідеально просто. Тут, я думаю, засаджувати пшеницею поле, але не знати, чесно кажучи, чи сюди влізеться комбайн Нива СК5, чи взагалі він сюди ся помістить. Ну, мав би, по суті, поміститися, але я щось, чесно кажучи, не впевнений, бо тому що комбайн має набагато більше габарити, чим трактор. Трактор сюди, звісно ж, поміститься, а комбайн під знаком питання, чи поміститься. Або можна б було сюди засадити картоплю. В принципі. Ну, можна би було і таке би зробити. Ось так, добре. Так, треба перевірити, бо я щось не відразу перевірив, яка земля. Земля дуже м'якенька зробилась, якраз ідеально для посіву пшениці. Я певно, що так думаю, що буду засаджувати пшеницю. Якраз у мене там є сівалка, там є у мене зерно заповнене у сівалці.
І будемо садити пшеницю. І треба ще би було поїхати там до мене на пай. Я маю там з пару, ну там гектара нема, ну з пару сотих 100% я там маю. Там тільки його потрібно виорати. Там піду пізніше до сусіда свого, запитаю, що він би міг виорати, йому, звісно ж кажучи, заплачу за ту всю роботу. Якщо він не буде зайнятий, бо він, чесно кажучи, тут допомагає всім людям, їздить там на калими, заробляє гроші. Так само деколи я їду на калим, що допомагаю там старшим людям, так само там дідусям, бабусям, стараюсь допомогти тут людям. Як коли. Як коли є робота, то працює. Як деколи немає, то мушу щось робити коло дому, постаратися якось тут розвити своє господарство. Але, в принципі, в мене тут невеличке і непогане господарство, як можна би подумати. У мене тут є наразі трактор МТЗ-шка 80, маю тут культиватор КПС-4 навісний, і там маю сівалочку. І маю причіп, але, чесно кажучи, я його позичив там. І пізніше мають привезти, але причіп вже такий є староватий, знищений, але здалось би замінити, наразі вистачає. Ось так, все, робота на ліганчику. Тут вже виходить, що більшу частину ми городу зробили. Їдемо тепер сюди на меншу. Зараз зробимо так само, так як я робив. Об'їдемо по краях, а потім вже будемо їхати вздовж. Так набагато краще. Так, головне зараз би борони не повідривати, постаратися якось більш акуратно їхати, бо трактора трясе, а трясе. Ну, звісно ж, це МТЗшка, це всіх тут МТЗшок трясе. У них тут немає аж такої аж дуже підвіски м'якої, щоб не трясло. Зараз, може, і в нових моделях є, звісно ж кажучи, така підвіска м'яка. Ну, в старіших моделях то такого вже немає. Добре, давайте ось так. Це все позм'яшуємо діло. І туди вже я піду до сусіда. Подякую йому, віддячу. Я думаю, що мала би тут пшениця приймитись на цій землі. Тут земля, в принципі, добра, у доброму стані. Нічим тут не була засмічена, ні буляками, ні нічим. Ось так робота йде на ліганську. Так, я чуть-чуть тут пропустив, але то нічого страшного, то вже там крапелька того залишилась з землі не перебитої, то є вже сівалку якось переб'ється. Думаю, що сівалка не заб'ється там після того. Давайте вже так поїдемо. Сюди, ось так. Тут всього-навсього зараз проїхати ще з два рази приблизно, і вже, в принципі, робота зроблена. Не дуже я і сьогодні і замучився, чесно кажучи.
Так, щось я рівно не поїхав, я виходить, що зразу наліво поїхав. Так, все, робота тут зроблена. Давайте зараз будемо складати наш культиватор КПС-4. Давайте відкрию спочатку собі тут ворота, щоб я міг виїхати з города. Добре, давайте це все діло піднімемо. Так, і зараз будемо це все складати. Ось так. Ось так воно у мене складається, виходить. Я це вже далі дороблював. Бо тут, виходить, цей культиватор лише йшов з цими сапачами, а я борони тут вже сам власноруч це все доробив. Для кращого прогресу від цього культиватора. Добре, ось так будемо виїздити акуратненько. Ось так. Так, закрию ворота. І все, якраз земля підготовлена для посіву пшениці. Тільки би залишилось ще є одно би зробити. Це чимось підживити цей город для кращого росту тут всяких зернових культур. Здалось би таке діло зробити і все. Добре, давайте закрию тут дверку, щоб зараз не відбити десь коло хати, коло воріт. І можна їхати. Акуратненько, у мене тут, звичайно, трактор трішки підкопчує, бо то мотор щось там барахлить, але трактор ще їде, ще вистачає його для польових робіт. Акуратненько зараз поставлю культиватор на своє місце і трактора теж. І, в принципі, на сьогодні робота закінчена. Ось так. Може десь би перемістити, або тут поки що поставлю трактора. Може пізніше ще поїду там поможу комусь, може потрібно буде поле скультивувати теж після виораного. Добре, давайте відкриватиму двері, виходжу. Все, давайте закрию дверку. І все, в принципі, на сьогодні все. Якраз трактор своє відпрацював на сьогоднішній день. Ну, правда, мотор підкопчується. Це треба буде подивитись до нього, там поремонтувати, звичайно, ще подивитись. Ще до фільтра, до масла, яке масло там задобре, але мені здається, що там масло вже прийшов гаплик. Це моя така думка. Може там масло не прийшов гаплик, але тут щось масло підтікує, якесь масло капає, але то вже пізніше я подивлюсь. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях, будемо далі проходити РПшки на карті Курай, Farming Simulator 17. І всім до зустрічі, пока-пока.